Доброго всім дня! З вами я, Ляхович Тетяна Василівна, і сьогодні ми з вами поговоримо про досить цікаві що терміни, про цікаве питання – це основні терміни генетики. Шановні, перед тим, як приступати до рішення задач, які я вам обов'язково покажу, і по моногібридному, і по дигібридному схрещенню, ви повинні орієнтуватися в термінології, щоб розуміти кожен зміст задачі. В принципі, це не важко. І якщо ви починаєте поступово розкладати все по полицях, то зрозуміло, що потім легко рішити будь-яку задачу, яка вам не вдається в ЗНО. Отже, сьогодні, ще раз повторю, наше завдання розібратися з основною термінологією генетики. Що таке генетика? Генетика – це наука, яка що вивчає спадковість і мінливість живих організмів. Тобто вивчає дві фундаментальні властивості, дві ознаки живого, живого організму – спадковість і мінливість. Що таке спадковість? Це здатність живого організму передавати ознаки власної будови наступному поколінню. Що таке мінливість? Це здатність набувати нових ознак, або це відмінності між організмами в межах одного виду. Не між різними видами, а іменно в межах одного виду. Якщо ми говоримо про матеріальні носії спадковості і мінливості, звичайно, є ген. Згадуйте, будь ласка, ген – це є ділянка Д Н К, яка несе спадкову інформацію про первинну структуру білкової молекули. Тому яким чином відбувається передача спадкової інформації в організмі? Ген, в якому закодована інформація про структуру білка, забезпечує, що синтез відповідного білка, тобто ген, білок, а уже білок, який синтезується в клітині, обумовлює появу тої чи іншої ознаки. Тому яким чином передається інформація? Ген, білок, ознака. Далі, гени розміщуються в хромосомі в лінійному порядку в певному місці, яке називається локусом. Тобто локус – це місце розміщення гена в хромосомі. Ген може мати певний стан, який називається алелью. Тобто алель – це є стан гена. І цей стан може бути або домінантним, і позначається великими літерами латинського алфавіту, або рецесивним, пригніченим, який що позначається маленькими літерами латинського алфавіту. Ми поговоримо ще з вами, яким чином ми, які ознаки ми називаємо домінантними, які називаємо рецесивними. Отже, алель – це стан гена. Далі, які гени називаються алельними генами? Це гени, які розміщені в однакових локусах гомологічних хромосом. Уважно, що собою являє хромосома? Це дві нитки молекули Д Н К, які зв'язані між собою центромерою, тобто первинною перетяжкою. Хромосоми, якщо вони містяться в гаплоїдному наборі, одинарному, не мають собі пари, Но якщо йде мова про те, що відбулося запліднення і злилися дві статеві клітини, у зиготи завжди є диплоїдний набір хромосом. Тобто хромосоми є парні або гомологічні, це хромосоми, які мають однакову будову, однакове розміщення що первинної перетяжки. Далі йдемо, в них однаковий розмір плеч, тобто це хромосоми однієї пари. І зрозуміло, вони несуть однакові набори генів. Якщо говорити про негомологічні хромосоми, це хромосоми різних пар, які мають різну будову. Є ще гетерологічні хромосоми. Гетерологічні – це хромосоми однієї пари, але різної будови. Це в основному статеві хромосоми. Ну, наприклад, у людини чоловіча стать є гетерогаметною, тобто статева пара хромосом Ікс і Y, вони не мають однакової будови. Так ось, алельні гени – це гени, які розміщені в однакових локусах гомологічних хромосом. Далі, що собою являє зигота? Це клітина, яка утворюється в результаті злиття двох статевих клітин гамет. Зигота може бути гомозиготою або гетерозиготою. Яка клітина називається гомозиготою? Це клітина, яка утворюється в результаті злиття двох гамет, які несуть однакові алелі одного і того самого гена. Тому гомозигота може бути або домінантною, А велике, А велике, або гомозигота може бути рецесивною, А маленьке, А маленьке. Гетерозигота – це є зигота, яка утворюється в результаті злиття гамет, які несуть що різні алелі одного і того самого гена. Тобто, що одна алель домінантна, А велике, а друга рецесивна, А маленьке. Дуже часто в ЗНО задається запитання, яка пара ознак неможлива е, у організмів, наприклад, якщо у е, помідора є кругла форма е, плода і що грушоподібна форма плода. Якщо кругла форма, це є домінантна ознака. Думайте, що таке домінантна алель? Вона обов'язково присутня в генотипі. Тому, якщо ми говоримо про круглу форму, то вона може бути обумовлена як що гомозиготою домінантною, тобто А велике, А велике, так і гетерозиготою, тобто А велике, А маленьке. А ось що грушоподібна форма, вона може бути обумовлена лише зустріччю двох рецесивних алелій, тобто А маленьке, А маленьке. Тому ніякої гетерозиготної грушоподібної форми у тих організмів бути не може, тому що грушоподібна – це є організм гомозиготний рецесивний. Далі, що собою являє гібрид? Гібрид – це організм, який утворюється в результаті статевого розмноження і несе ознаки обох батьківських організмів. Тому в генетиці, в першу чергу, згадуйте, використовується який метод, дуже важливий – гібридизації, коли ми схрещуємо різноманітні батьківські організми, аналізуючи одну ознаку, тоді ми говоримо про моногібридне схрещення, або ми аналізуємо одночасно дві ознаки, тоді це мова йде про дигібридне схрещення, або багато ознак, тоді мова йде про полігібридне схрещування. Що собою являє генотип? Це сукупність усіх генів організму. Згадуйте, молекули Д Н К містяться в ядрі в хромосомах, але вони містяться у людини, наприклад, і в мітохондріях. Тому що мітохондрії – це двомембранні органели, які містять кільцеві молекули Д Н К, які в свою чергу несуть десятки генів. Тобто е, сукупність усіх генів живого організму називається генотипом. І ті генів, які містяться в ядрі, і ті генів, які містяться за межами ядра. Тому, наприклад, що спадковість, спадкові хвороби, які що передаються завдяки генам, які містяться в мітохондрії, називаються позаядерною або цитоплазматичною спадковістю. Якщо говорити про е, геном, геном – це сукупність генів гаплоїдного набору ядра, ядра, гаплоїдного набору. Якщо ми говоримо про генофонд, це сукупність усіх генів популяції. Нагадую, популяція – це є сукупність організмів певного виду, які розміщені на певній території, ізольовано від інших груп того самого виду. Якщо ми говоримо про фен, фен – це ознака, тоді фенотип – це сукупність зовнішніх ознак живого організму. А фенологія, як і морфологія, це наука, яка вивчає зовнішній вигляд, зовнішні ознаки живого організму. Отже, на наступному занятті ми з вами поговоримо вже безпосередньо про закони, які були відкриті Менделем, тобто моногібридне схрещування, а ще далі про дигібридне схрещування і яким чином рішаються задачі на ці закони. Отже, підписуйтесь, будь ласка, на мій канал, ставте лайки, доброго вам дня і до нових зустрічей!